О, святіша і Богом вибрана Діво, це наша, Богородице, Неба і землі царице, що на радість і втіху усьому світові від безплідних і бездітних батьків Богом дарована. народжена Божим провидінням, Ти відкинула безпліддя тієї, що Тебе народила. І нині своїм заступництвом біля престолу Вседержителя вчини наше безплідне серце плодоносним і зроби його безплідним на лихі вчинки, нехай стануть гнилими слова і нечисті помисли наші. блаженна, зроби нас дітьми Божими, щоби ми завжди. Добрі діла благоплідно приносили своїм причистим різдвом ти заспокоїла плач, Праматері нашої Єви, і звільнила праведних родичів своїх від зневаги та безпліття, тож і нині втихомир плач та численні хворобливі й гріховні зітхання душ наших. І визволи усіх нас від смороду наших злих діл, від безчесних пристрастей і усякої рабської неволі. Та найбільше просимо Тебе, все свята Богородице Маріє, дай нам у світлий день різдва Твого чистим серцем розуміти і пам'ятати. З якою радістю і вдячністю неплідне лоно святої праведної Анни носило тебе. А ми не лише на словах, але й ділами своїми завжди будемо щиро прославляти Тебе, співаючи. Слава пришестю Твоєму, чиста, слава Різдву Твоєму. Слава дівству Твоєму, мати невісна, удостой нас разом з Тобою беззупинно славити і величати найсвятіший плід Твій, неопалимо виношений, котрому належить слава, честь і поклоніння з беззначальним Його Отцем і всесвятим, і благим. І животворчим Його духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.